Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Звісно, витриваємо в радості, в мирі, в молитві. І сьогодні ще кілька е, того, що торкнуло мене в проповідях Домініка Хмелевського, був я наживо вже казав. І хто знає Домініка Хмелевського, знає, що кожне слово прямо в серце дає. І тому е, хотів би поділитися. Перше чув це і хотів би з вами поділитися. Він дуже так файно сказав, що а хто замовляв собі літургію за свою смерть, за свою щасливу християнську смерть? Я такий помислив, ну, а я не замовляв. І що ви думаєте, я пішов в той день, замовив літургію за свою щасливу смерть, за щасливу смерть своїх батьків. І це файна християнська практика, бо так Домінік Хмелевський преподніс смерть, як каже, найкраще свято. Тобто, ну, зовсім інакше, ніж звичайні люди, які бояться смерті, а він її аж прагне. Ну, він так сказав, що для християнина смерть – це на найвище свято, це перехід до раю, перехід до Бога. То є свято, а не як похорон, там, ну, всі плачуть. Для християнина це є свято. І важливо вже зараз замовити собі е, літургію е, на смерть, на смерть, щасливу смерть, е, християнську смерть, щоб е, мати цей час на покаяння, мати цей час на примирення з Богом. То хто ще такого не робив, то заохочую. <laughs> То дуже така важлива практика. І трошки я вже забувся, відійшов за це літо від практики останнього дня. І зараз маємо суботу, можемо провести сьогодні практику останнього дня, прожити цей день як останній. І, і нам він гарно сказав, що якби то був останній день, ти б сидів би там собі в Тік-Токі, або де ти там сидиш в Фейсі, або в Інстаграмі, не знаю хто де, і листав, а, ще маю кілька, а, ще годинку маю, можу поскролити там, полистати. Ні, ти б останній день свій жив би зовсім інакше. І важливо м, робити таку практику останнього дня, переживати день як останній. Якби сьогодні був останній день твій на землі, що б ти робив? З ким би ти розмовляв? Де, що б ти взагалі, уяви собі, останній день, ти ввечері помираєш. Що ти будеш робити? І це раз в місяць, раз в місяць провадити в першу суботу найкраще е, таку практику. І ми робили це, але поки літо тут вийшло з голови, але Домінік Хмелівський знову нагадав мені про цю практику. І, і знову давайте долучатися до цієї практики. Дуже важливо один день в місяць переживати як останній.
в повній покорі, в примиренні і в аналізі, в аналізі свого життя. Чи задоволений ти сьогодні своїм життям, чи задоволений ти тим, що ти робиш для Бога, або що не робиш для Бога. Що ти сьогодні шукаєш? Чи ти б в останній день шукав гроші собі на завтра? Не шукав би, тобі вже не потрібні. Ти би, ну, вже мав би інші якісь клопоти. Для того і варто це робити останній день, щоб зрозуміти, чого прагне твоє серце. Насправді, чого прагне твоє серце. Це не гроші, це не те, що можна купити. Бо це все, що можна купити за гроші, ти з собою не візьмеш на небо. Тому заохочую сьогодні провести цей останній день. І візьмемо сьогодні посилання е, особливі, особливі посилання. Е, щорічне послання Богородиці двадцять першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Здається, Іванці і Іванкович. Іванці Іванкович. Дорогі діти, Всевишній дає мені благодать, щоб можу бути ще з вами й вести вас у молитві на дорогу миру. Ваші серця та душа прагнуть миру і любові, Бога та Його радості. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. І в молитві відкрийте мудрість життя. Я благословляю всіх вас і заступаюся за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно потужне посилання. Марія нам зразу дала відповідь, що, чого прагне твоє серце, чого прагне моє серце і душа чого прагне. Каже, душа, твоя душа, прагне миру і любові, Бога та Його радості. Його радості, не радості від придбаного автомобіля, або радості від великої, там, не знаю, когось вкинув добре, або обікрав, то радість маєш, бо багато грошей зробив якось нечесним, е, якось шахрайством якимось, корупцією, то радієш, там, у, заробив бабла, людей лишив без пенсії, наприклад. Ну, це я вже так масштабно дивлюся, ти міг просто вкрасти на роботі, там, я не знаю, папіра чотири, бо тобі директор винен або не доплатив. І за це піти в пекло. Ну, і, і радості ті від того папіру потім в тебе буде лежати кілька років, поки ти не подаруєш комусь іншому, бо тобі не, не потребував ти його. Тому м- не цього прагнемо ми, не, не цього прагне душа. Нам сатана вкинув ці гроші і ці всі різні штучки, іграшки, як я їх називаю, машини, будинки, острова, літаки, кому що. Ну, кожен на своєму рівні. Хтось приїжджає в Меджугор'я, то скупає всі сувеніри, ну, бо може собі дозволити. Але ця радість не триває довго. Десь, ну, до, до хвилини, до двох, а потім приходить нова, нова щось, бажання щось придбати, щось використати, щось, щось нове. Бо душа не може насититися.
Бо душа прагне миру і любові Бога. Миру не, не того, що світ дає, і, і любові не ту, що світ дає, а Бога любов і Божий мир, і, та Його радість, Божа радість, яку не замінить алкоголь, наркотики, не кінокомедія, не анекдот. Хоча є файні священники, які дуже файно розповідають анекдоти. Але Божу радість не замінить ніхто. Ніхто. Тому наша душа прагне Бога. Бога і, Бож... і все, що може Бог нам подарувати. А Він нам вже подарував, тільки залишилось взяти. Але за цими всіми гаджетами, за всіми тими інтернетами нема часу подивитися на того Бога. Чи будеш ти сьогодні в останній день свій сидіти півдня за телефоном? Чи все ж таки вийдеш з хати, підеш порозмовляєш з Богом, підеш на сповідь, підеш порозмовляєш з рідними, підеш перепросиш когось або попросиш пробачення. Тому, дитинко, молись, молись, молись. І в молитві відкриєш мудрість життя. Мудрість життя відкривається тільки в молитві, в Слові Божому. Ніде, ні в якому інституті. Будеш мати десять вищих освіт, але будеш глупим. Життя буде донизу. Ну, бо мудрості нема. Мудрість – це знання, котрі приходять вчасно. Вчасно, знаєте, як то знав, знав, а забув. Завжди, коли треба, ти забуваєш. То мудрість навпаки працює. Воно ти не знав, не знав, але коли треба було, то ти знав, що робити, як вживати ті знання. Тобто знання використані на практиці, ось це є мудрість. Мало знати, як жити правильно. Треба е, жити так правильно, <laughs> як знаєш. Ну, теж мудрість. В тому, в тому є мудрість, щоб жити, як знаєш, а не знаєш, як треба правильно, як треба харчуватися, як треба не палити, не пити алкоголь, не пити кави, не, не їсти цукру. Ти це все знаєш, але не живеш цим. Ну, це є не мудрість. А мудрість, коли ти це все знаєш, ти цим живеш і шукаєш іншого. Шукаєш Бога, звісно. Шукаєш Бога в більшому, бо маєш більше часу, маєш більше енергії, маєш міцніше здоров'я, а міцніше здоров'я плюс міцніша духовність. Тому що якщо ти вялий, дряхлий, не, не за те, що ти страждаєш, прийняв якусь, знаєте, страждання від Бога або страждаєш за когось, а від того, що ти просто як раб підсів на алкоголь, наприклад, і вбив своє здоров'я. І, і це не буде вже потім тебе, ну, розумієте, про що я, на що я клоню. Не то, що я там хочу сказати, що інвалід якийсь буде гірше молитися, наприклад. Ні, він буде краще молитися, але людина, яка своє здоров'я сама гробить кожного дня, не має енергії потім на молитву.
Ну, скажімо, не так, не так багато має тої енергії на ту молитву. Тому важливо і тримати свій, своє тіло, своє тіло в узді, бо правильне харчування, наскільки я знаю, і наскільки я з досвіду свого власного знаю, це є праця над собою. А як попало їсти, нічого не треба для цього. Просто купив, що захотів, що стрельнуло в голову, об'ївся, і потім маєш страждання, ну, звісно, депресію, апатію і зайву вагу, яку треба таскати з собою. І тут постійно на гору ходять люди, і ті всі зайвою вагою дуже страждають. Бо це треба нести великий рюкзак спереду і ще й ззаду <laughs> з їжею. Ну, я так трошки вже відійшов, але суть поняли, що треба піклуватися іще і про тіло. А щоб піклуватися про тіло, треба його ух, тримати, наказувати йому, і воно робити має. А не а, хотілося з'їсти, то я з'їв. Не, то потім важко молитися, направду. Направду знаю, бо коли важко жити, то вже не до молитов. Тому давайте триматися, триматися і шукати цього, цієї мудрості життя тільки в молитві, саме в молитві, не в якихось там е, не знаю, науках цього світу, а в молитві можна знайти все, абсолютно все. І на цьому все. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.